Друзі, всіх вітаю! З вами Ярослав Жданович і наш канал Massage Club Академія. І сьогодні я вам покажу унікальний масаж, який наповнить вас енергією. Це такий унікальний енергетичний китайський масаж, який дасть вам дуже багато сил, енергії. Якщо ви вже прокинулися і вже втомилися, то цей масаж саме для вас. Якщо ви постійно прокрастинуєте, відкладаєте на майбутнє свої плани, бізнеси, свої ідеї, от саме цей масаж допоможе вам включитися в роботу, і ми трошечки візьмемо від китайської медицини, пропрацюємо меридіан легень, пропрацюємо меридіан нирок і меридіан печінки, тому що ці саме меридіани наповнюють наше тіло енергією, і я покажу такий унікальний швидкий масаж, який ви можете робити в обідніх перервах або з самого ранку. Не рекомендовано, звісно, робити цей масаж на закаті, після того, як заходить сонце, тому що я думаю, що тільки перед дискотекою, якщо ви плануєте гарно відпочити уночі. І перед тим, як перейти до практики, я нагадую, що ми знімаємо всі наші відеоролики в тезисному форматі, і вони не відміняють повноцінного сертифікованого навчання. Хочу нагадати, що в нашій академії ви можете пройти 8 напрямків онлайн, які доступні в будь-якій точці планети 24/7. По закінченню курсу ви можете здати іспит і отримати сертифікат на англійській мові. Ті, хто хочуть займатися стаціонарно, ми запрошуємо на навчання в місто Київ, бульварна Кудрявська, 26. Ми будемо раді бачити вас на стаціонарному навчанні в нашій академії. І перед тим, як перейти до практичної частини, не забуваємо підписуватися на канал, ставити лайки, ставити собі дзвіночок, щоб не пропустити найближчі випуски нашого YouTube каналу. І починаємо ми цей масаж з пропрацювання саме меридіану легенів. Ми будемо робити, я буду спочатку розказувати, а потім показувати, щоб не перебивати звук мікрофона, тому що це буде такий хлопковий масаж, який ми будемо робити. Ми будемо відпрацьовувати от хлопковими рухами, ми будемо відпрацьовувати зону от під ключицею, ми будемо відпрацьовувати зону нашої вілочкової желези, нашого тимусу, який знаходиться отут за грудиною. Да? Ми будемо такі робити простукуючі рухи. Ми будемо відпрацьовувати меридіан легень, заходити на задню поверхню і закінчувати регіоном шиї. Кожен рух ми виконуємо по 3 проходи, в принципі, цього буде достатньо. Можна виконувати 3-5 проходів. І починаємо ми, я буду просто робити, а ви будете за мною повторювати в кадрі, і ми будемо працювати з вами разом. Я не буду озвучувати цей процес, тому що буде перебиватися звуком. Я пропрацьовую, я спочатку нагріваю ручки. Ми нагріваємо ручки для того, щоб вони були тепленькі. Запускаємо енергію. От ми хорошо нагріли, хорошо поставили ручки отут от на район точки К27 лімфатичної системи. Можна прогріти нашу Вілочкову железу. От поставити на грудину хорошо ручку. Прогріли ручки, поставили на регіон печіночки і селезіночки. І вібраційними рухами ми зараз, ви просто за мною будете повторювати і виконувати по масажних лініях. Ми починаємо простукування. Після простукування ми переходимо на ліву ручку. Ми повертаємося по боковій поверхні і закінчуємо регіон шия. Опять спускаємося. Після цього переходимо на праву ручку. По 3-5 проходів зробили на одну сторону. І починаємо опять. Простукали сюди, повернулися по боковій поверхні. Обов'язково закінчуємо шию, регіоном шиї. Отут от обережненько простук. Після цього ми переходимо на меридіан, який відповідає за лімфатичну систему. Ми можемо простукувати от грудну клітину до подмишечних лімфатичних вузлів. І переходимо те саме. Зробили 3-5 проходів і переходимо на меридіан наших нирочок, тому що нирки це є наша життєва енергія по китайській медицині. Меридіан нирок – це дуже важлива структура, яку ми обов'язково повинні пропрацьовувати. Ми починаємо з простукування пахових лімфатичних вузлів. Можна от тут починаємо. Спускаємося по внутрішній стороні стегна, піднімаємося по боковим, і я покажу трошечки в сагітальній поверхні, ми легенько-легенько стимулюємо область нирок. 3-5 проходів, повторюємо за мною. Стимульнули трошечки печіночку, стимулювали лімфатичні вузли, спустилися по боковій поверхні, по боковій повернулися, нирки обережно. Опять.
Зробили? Повторили, я надіюсь, ви повторили за мною. Нагріли ручки, стимульнули ще раз зону під ключицею, стимульнули нашу вілочкову железу, нагріли ручки, простимулювали, хорошо нагріли печіночку, нагріли селезіночку. Після цього ми робимо розслаблені отакі стрибочки, розслаблено ручки, можна поскакати, от можна потанцювати, розслабитися, хорошо, хорошо послабити. От, можна ручки, щоб вони аж моталялися, щоб ви хорошо потанцювали, от, пострибали. Можна ножки розслабити так, щоб ви... І після цього ми робимо такі скручування. Розслабили ручки, от вони як пльоточки. Це дуже важливо, класно. Це взагалі вправа довголіття у китайців. От ви отаким чином б'єте себе розслабленими ручками, штовхаєте себе, можна додавати ноги. Робимо такий присяд, тобто ви включаєте всі цепі і хорошо, легенько, отак от, як обіймалочки робите, обнімаєте себе. Робимо по 20-30 вправ, обнімаємо себе, отак хлопаємо. І на цьому ми вправу закінчимо. Друзі, маю надію, що ви наповнилися енергією. Я зробив масаж. Мені, я вам чесно скажу, я на підйомі з прекрасному настрою, життєва енергія пішла. Маю надію, що ви здобули точно такий же результат. Не забуваємо ставити лайки, коментувати, ставити дзвіночок, щоб не пропустити відео нашого каналу. З вами був Ярослав, місто Київ, Україна. Підписуємося на канал і не забуваємо дивитися нові випуски на нашому каналі.